Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами Роман, і ми продовжуємо проходження збірки Stoneblock два з модифікаціями, і сьогодні я Тавматург. В сьогоднішній серії я хочу зробити насіння пустотного металу і хочу зробити інферумне насіння третього тіру. Відповідно, вам показати, як воно робиться. Сьогодні не буду запарювати вас крафтами, трохи підготувався, ще дещо, дечого багато чого покажу, дещо запитаю, тому що не все мені ясно, може хтось підкаже, <clears throat> може хтось краще знає. Ну, я поки що не можу розібратися, що до чого. От, і перше, перше, що я зроблю, це зроблю насіння вогняної есенції. Воно робиться на алтарі. От, з моду ботанії. Хто бачив шортси, там просто викладається крафт, камінь, палка і все працює. Десь отак. Отримав насіння. Зразу, в принципі, би по дорозі міг і зробити пустотний метал. Він не дуже складно робиться, але давайте все по порядку. Менше води, більше діла. Seed репроцесор, він для того, щоб зробити есенцію. У мене є земляне насіння. В принципі, вроді робиться скоро. Є вогняне. Вогняне саме найважче. Воно робиться на алтарі, а ці вони робляться на ендерверстаку. Ну, тобто земля, інферумне есенції і crafting seed з першого тіру. Взагалі нічого складного. Тобто, ну, <laughs> якщо є ресурси. Може, хто за мною слідкує, бачите, що тут дуже багато чого помінялося. Дуже багато. Ну, розкажу детальніше. Але для початку все ж таки зробимо це насіння третього тіру. Так, отримали есенцію вогню і отримали есенцію землі. В принципі, кажу, нічого складного. Seed репроцесор, ну, відносно, відносно складно крафтиться. Відносно. Ну, менше з тим скрафтили і скрафтили добре. Тепер йдемо сюди, в мене вже все заготовлено. І не все заготовлено. <laughs> Не взяв. Але воно в мене є. Бардак в скринях ще не розібраний, тому що ще багато роботи. Але я над тим працюю. Та й все, викладається крафт, він отакий. І отримуємо насіння третього тіру. Е, йдемо ще зробимо пустотний метал, а потім вже вернусь до книги квестів і покажу, що там до чого. Побавився трохи там крафтом. Ну як трохи, трохи так нормально. Е, насіння, воно робиться нескладно, але треба оцю, я не знаю, воно мені похоже на якусь руку. Е, це типу замість цих жезлів чи щось таке. Е, треба по одному, але вони доволі швидко крафтяться, тому там злиток, насіння і оця есенція. Все витягує, втягує в себе матриця цю есенцію і отримуємо пустотний метал. Точніше, насіння пустотного металу. Викладаємо ще раз. Ну, не буду вас тим запарювати. Все, отримали чотири пустотних насіння. Щоб зробити з них пустотний метал, просто закинути їх в пічку та й все. Система моя Не, не пам'ятаю, чи на останньому відео вже була автоматизація сортування, чи не було. Ну, я зробив сортування з ящика в Ultimate пічку, звідти в ящик і звідти по цих ящиках. Коротше, все розсортовується автоматом, дуже зручно і корисно. А, все, я зробив. Для чого я робив пустотний метал? А робив я його для... Бляха, ще не хочу відкривати. <laughs> Та, в принципі, я думаю, і так буде ясно. Ну, було пророблено дуже багато роботи. Ладно, почну звідси. Для чого я це роблю? Бо я хочу зробити елітний crafting table, а в ньому, в оцих компонентах, якраз потрібен пустотний метал. Ну, це, <laughs> це, мені здається, саме найлегше. Де взяти іридіум, я поки що ще не роздуплився. Це в мене виготовляється. Повиводив корови. Повиводив корови. <laughs> Десь отак воно виглядає. Отак. Це... Це два дні, два дні роботи, якщо не більше. Це просто торба там поза сорок курів. І я тут зіткнувся з великою проблемою, з якою я вже борюся сьогодні фактично цілий день. Покажу, що саме маю на увазі. Коротше, мені лишилося вивести е, Stellar Alloy корову, Will Infuse Iron і якась фігня, <laughs> не знаю яка. Вроді би все, решта я все повиводив. Коротше, лишається в мене три штуки, і вони ні в яку не хочуть. Ну, не хочуть і все. Е, сюди ендеріумні корови поставив, вони мені роблять блоки ендеріуму. Тут, не пам'ятаю, що тут. Енергетичний сплав, коротше кажучи, тут темна сталь, активне желізо і тут з сигналом. Я хитрожопий або, або геній, або, або я взагалі неправильно зробив, але я взяв з тінкера резервуари, просто в них автоматом корови подають рідину, звідси витягуються вже готові блоки. Тобто все, <laughs> все сортується по ящиках, потім можна якось їх переправити в один. Ну, коротше, така схема собі простенька. Ну, <laughs> нормально. От, в чому біда з коровами? Те, треба трохи набрати сіна. Я без дупля. Кажу, може хтось поможе, може хтось пояснить, бо ну, в мене ніяк воно не йде. Не можу вивести оцих, оцих дві корови не можу вивести. Не можу вивести з них, як вона, Evil Infuse Iron, не можу його вивести. Блін, вже, я вже, я вже не знаю, це вже, блін, двадцяті, тридцяті корови, я їх вбиваю, вони виростають, я їх знову вбиваю. Так, зараз дам трохи менший звук. Ну, я думаю, видно, <laughs> скільки їх є. Тут, коротше, деяких коров є по пару штук, деяких є по одному екземпляру. Ну, дуже багато коров. Багато до багато.
Коротше, як оцих вивести? Ну не знаю, ну не виводяться вони. Мені або желізну дає, або Liquid Death. Все, інакше не дає. Але це ще не, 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 не до кінця, не всі проблеми. Одна проблема є, я вже їх також вбивав, пере, пересхрещував, нові робив. Ну ніяк воно не йде. От, є дві корови, Liquid Death і Melodic Alloy. Дивимося сюди. Stellar Alloy, Liquid Death і Melodic Alloy. Я годую тих сволот. Одну і другу вони не схрещуються. В чому проблема? Я не можу поняти. Ну вже цілий день я їх вже переносив по чанках різних. Думаю, блін, може вони в тому чанку не хочуть спавнитися, може ще щось, може. Ну не роб, ну не йде, ну не йде воно, блін. Я його, а воно не хоче. Коротше, будьте добрі, хтось мені напишіть, я вже хочу закінчити з тими, з, з тими коровами, вони мені вже поперек горла стоять. Ну вже жінка свариться, каже, ти там, певно, їх неправильно гладиш чи що, ті корови, вони не хочуть тобі там схрещуватися. Ну і додав близького досвіду. Кому цікаво, є шортс на каналі, можна подивитися, як я його зробив. Тепер весь досвід йде сюди, я просто приходжу і його забираю. Та й все. Нічого не зачарував, в принципі. Коротше, от такі от, от такі от штуки. З коровами хтось хелп, бо сам не дам ради. І що? Та й, в принципі, на цю серію все. Я думаю, просто не хочу дуже довго робити. Е, ще зробив осадитель чи щось таке, коротше, що сніжки робити, тому що вони мені для чогось та й потрібні. Не пам'ятаю для чого, але для чогось вони мені точно треба. Е, до цього ще далеко. Коротше, до курок, я думаю, що порівняно з, з коровами, курки це на порядок вище, бо там просто самі крафти, ну, виведення курок може фігня, а от самі крафти цих коробок, де вони виводяться, chicken breeder. Щоб до них дійти, треба оцей crafting table еліт. Важко. Ну, але це таке. Це робота за кадром. І що? По традиції позбираю всі нагороди. Хочу добити корови <laughs> до кінця. Три корови лише. Так, що у нас тут? О, це класно. Це, до речі, можна буде десь поставити. Вже зразу вибачаюся за срачі в коробках, в ящиках, бо ну, не встигаю я просто це все посортувати. Я тільки сортую, воно знову набивається. <laughs> Я тільки посортую, воно знову набивається. Ну, оце класно. Це класно, я зараз, блін, не думав вже закінчувати, ну, кажу ж, не хочу затягувати. Отак в мене після кожних квестів, виконання <laughs> кожного квесту, получається такий срач. І в інвентарі, і всюди. Я не знаю, чи він працює від енергії, чи ні. Це, здається, називається сад клоше. Але він щось хоче. Він хоче води, напевно.
Ну ладно, я потім з тим розберуся, неважливо. Там. Я розберусь по-любому. От, і ну що, от така от, така от серія получилася. Коротенька, просто хочу поради, як що зробити з тими коровами, бо тому що я далі не можу ніяк просунутися. Дякую всім, хто додивляється відео до кінця, хто пише коментарі окремо. Дякую. Дякую, хто підписався, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Це, напевно, треба говорити на початку відео, не в кінці, бо тому що не всі додивляються до кінця. Всім, хто пише коментарі, вже казав, всім, хто ставить лайки, теж дякую. Ну і на цьому буду завершувати. З вами був Роман. Всім па-па.